В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Коли ми з вами, дорогі брати і сестри, вчитуємося у сторінки Святого Письма, то вдивимося, що там є різні жанри оповідей, і повчання, і притчі, і пророцтва, і попередження, і розповіді, власне, про життя Господа нашого Ісуса Христа. І от одне з тих попереджень, пророцтв, яке Господь дає, воно стосується останніх днів, страшного суду. І там Господь говорить, звертаючись до праведників і до грішників, і згадує ті добрі справи, які вони мали б зробити по відношенню до нього. Серед них є нагодувати, відвідати в лікарні або в е, в'язниці, вдягнути. І серед цих добрих справ є навіть подати ковток чистої води, втамувати спрагу людську.
І для нас це може виявлятися дивним, чому якби не поєднати втамування спраги з втамуванням голоду людини. В інших місцях ми подивимося так само, якщо Господь говорить, коли навіть хтось з вас подасть склянку води в ім'я пророка або праведника, то отримає нагороду або цього пророка, або праведника. Бачимо насправді, що оцей символ води, він проходить через сторінки Святого Письма з певною періодичністю і наголошує певні якісь речі. Вода – це та сила, яка омиває якусь нечистоту, скверну. Вода – це те, що дає життя на нашій планеті. Вода – це те, що втамовує людську спрагу. І насправді буває так, що перше хочеться попити, а потім вже поїсти. І особливо це ми можемо відчути в таку спеку літню, як зараз, а особливо, якщо це примножити на обставини Близького Сходу. І ми з вами знаємо, наскільки там є мало води і наскільки там є потреба в цій воді. І багато воєн, власне, точилися саме стосовно джерел цієї питної води, чистої води. Тому що там, де є вода, там є життя, там є оазиси певні, там землеробство розвивається. І тому Господь якраз показує нам, звертаючи нашу увагу на ось такі видимі речі, прості, зрозумілі, звичайні, якісь інші речі. Ми з вами святкували свято Преполовіння Господнього, і Господь говорить про те, що той, хто прагне, спраглий, нехай приходить до мене і п'є. І далі говорить, що воду, яку я дам пити, вона буде текти в життя вічне. І людина не буде спраглою до кінця своїх днів. І от, власне, ось ця тема води, ось цієї спраги, яка, виявляється, може бути не лише тілесною, а й духовною, розвиває сьогодні і той уривок, який ми з вами щойно прослухали. Насправді ми з вами дивимося, що ситуація така доволі побутова, життєва, коли людина просто приходить і хоче попити води. Але вона примножується не лише цією обставиною спраги, вона примножується ще і тією обставиною, що Господь приходить в місцевість, в яку зазвичай іудеї не заходили, це в Самарію, і звертається до жінки, яка є не його одновірною послідовницею, які не належать до одного суспільства, і звертається до неї. І, звичайно, що це дивує її, що він звертається і просить в неї щось. Хоча, в принципі, люди, іудеї і самаряни оминали один одного. Ми з вами чудово знаємо цю історію. Але Господь говорить про те, якби ти знала, хто тобі говорить, хто в тебе просить, то ти би сама попросила в нього води. І вона дивується у відповіді, говорить, як ти можеш дати мені якусь би воду, щоб я в тебе просив, якщо ти навіть просила, якщо ти не можеш навіть зачерпнути води, в тебе немає навіть з чого почерпнути і дати пити води. І далі вже Господь говорить про те, що ту воду, яку Він дає пити, вона є не ось цією Живою водою. Жива вода в нашому розумінні – це проточна вода, джерельна вода, яка не стоїть на місці, яка рухається, є постійно свіжою. А він говорить про те, що є інша жива вода. Жива вода, яка дає життя. І життя не теперішнє, коли ми п'ємо і через півгодини або годину ще раз захочемо пити, а дає ту живу воду, яка приносить і дає життя вічне. А вона ще, бачимо з вами, що якраз має на увазі ось цю просту земну воду. І тоді Господь якраз бачимо, що Він підносить розуміння земного на розуміння більш високе, на більш небесне. І далі, коли навіть його учні потім вже після цієї цієї розмови, яку ми з вами прослухали, прийшли і сказали: Господи, ось ми придбали тобі хліб, будь ласка, візьми їж. Він говорить: я вже маю їжу, я вже маю хліб. І вони питають, невже йому хтось приніс з цього міста щось поїсти? А він каже: ні. Моє брашно, моя їжа – це виконувати волю того, хто мене послав, виконувати заповіді Божі. І відповідно бачимо, що ту настанову, яку він звертає до самарянки стосовно води, і ті настанови, які він звертає до своїх учнів стосовно хліба земного і хліба небесного, вони якраз тут схожі, вони співмірні. Тому що він говорить про те, що людина складається не лише з тіла, вона ще складається з душі, з духовної складової. І про неї треба дбати не менше, ніж про тіло. І далі ми з вами бачимо, що якраз під час цієї розмови з самарянкою Господь виводить її на розуміння того, хто перед нею знаходиться, що перед нею пророк, а можливо, що перед нею Христос навіть. І далі, коли він два дні вже перебував в цьому самарійському місті, вони дійсно переконалися, що перед ними Христос. Нас, можливо, дивують або більше нашу увагу звертають ось ці якби, діалоги, пов'язані з як Господь от прорік її життя, як Він вказав, що вона була п'ять разів одружена, але насправді не мала справжнього чоловіка, тому що жила в такому перелюбі і так далі, і тому подібне. Але всі ці речі були вказані лише для того, щоб вона зрозуміла, хто перед нею знаходиться. Що перед нею знаходиться не проста людина, а той, хто знає думки, знає життя, знає внутрішнє серце. І відповідно, якщо він це знає, ось ці якісь погрішності, значить він може вказати, як ці гріхи і погрішності можна виправити. І далі вона й вказує, да, ми очікуємо, що прийде Христос, але Він нас навчить, але коли Він прийде? І далі якраз Господь їй вказує, що спасіння від іудеїв буде, що там кланяються тому, кому знають. Ви кланяєтесь на горі, зробивши собі якийсь альтернативний центр поклоніння Богу замість Єрусалимського храму, тому, кому ви не знаєте.
І далі Господь наставляє, що прийде час, коли не лише в Єрусалимі і не лише на цій горі, а в будь-якому місці будуть кланятися Богу. І далі він Господь, Господь говорить, що ми прив'язуємо присутність Божу з якимось певним місцем. Ми вважаємо, що Він знаходиться от в Єрусалимському храмі, тому що там ми можемо на дотик відчути якісь такі тілесні речі, жертвоприношення, куріння фіміаму, якісь іще інші речі. Але Господь говорить, що Бог є дух. І поклонятися їм потрібно духом і істиною. Дух, він не обмежений простором, не обмежений часом. Він перебуває, Бог, Дух, всюдисутній, він перебуває одночасно на всякому місці. Відповідно, Богу можна і треба кланятися будь-де і будь-коли, без жодного обмеження. І далі Господь говорить, що те, що Бог є Дух і всюдисутній, одна річ, а з іншого боку це стосується і людини, що коли ми звикаємо до таких от речей тілесних, то ми переносимо ці тілесні речі на Бога. Ми вважаємо, що Він прагне наших якихось таких от речей видимих, нашої якоїсь жертви. Але Господь каже ні, кланятися Богу треба духом і істиною. І коли ми подивимося ще на старозавітні якісь пророцтва, або псалмопівця Давида, або пророка Ісаї, або інших, то вони постійно говорять про те, що Господь прагне нашого серця, Господь прагне нашого звернення персонального до Нього. І псалмопівець Давид говорить, що жертва Богу – це сокрушений дух. А пророк Ісаїя, він так відверто і дуже яскраво говорить від імені Господа, що ось цих ваших жертвоприносин не може моя душа вже терпіти. Тому що все, що ви робите, це ви мене вшановуєте лише руками, словами, а не вашим серцем. І, власне, Господь тут і підкреслює, що служіння Богу потрібно бути в дусі і істині. І оцей момент не лише служіння от духом Богу, коли ми служимо Йому не лише через якісь наші відомі справи або відомі дії, а ще і духом. З іншого боку, він звертає і на істину, говорячи про те, що іудеї знають, кому кланяються, а ви не знаєте, кому кланяєтеся. Тому для нас якраз тут постає і питання також пізнавати того, кому ми служимо. Тому що Господь відкриває нас самим себе, самого себе, значить, що і ми повинні йти назустріч Йому, входити в ось це спілкування з тим, хто нам відкривається. Ми не просто спілкуємося з незнайомою людиною. Ми спілкуємося і звертаємося до того, хто вже відкрив нам себе. І не просто сказав, хто він є, а показав нам, хто він є. Тим, що Бог є любов. Він показав нам спочатку це в своїх справах. Особливо це було видимо для ізраїльського народу, коли вони кілька разів в пустелі від нього відступали, а Господь продовжував діяти ось ці добрі справи, давати і воду в тій самій пустелі, давати і їжу, і переводити їх від різних ось цих от скорбот, зміїв, хвороб і багато іншого, не зважаючи на те, що вони відступали і роптали і так далі. Тобто Господь якраз не відкривається. І людині для того, щоб правильно вшановувати Бога, розуміти, з ким вона спілкується, потрібно його пізнавати. І вкотре, звичайно, будемо наголошувати на те, що необхідно саме досліджувати Святе Письмо, як і сам Господь говорить. Тому що саме через дослідження Святого Письма ми маємо життя вічне. Знову повертаємось до теми живої води. Віра в Христа, Слово Боже, яке є дієвим, яке є тим, що подає життя вічне, якраз воно ось є ось тією живою водою. І людина, яка пізнає Бога, щоб вшановувати Його духом і істиною, коли вона пізнає Його і знає, з ким вона спілкується, то дійсно вона, приймаючи це Слово Боже, приймає і ту живу воду, яка далі втамовує її життєву спрагу. Коли ми подивимося на наш лексикон, то можемо побачити, що слово «спрага» ми використовуємо по-різному, або жага. Це може бути дійсно тілесна жага води, а з іншого боку може бути жага знань, жага правди, справедливості і багато-багато інших речей. Тобто ось ця спрага душевна, вона може бути більшою, ніж спрага тілесна. Якраз Господь ось цю спрагу і спілкування, і правди, і знання намагається втамувати і показати, щоб йшли до правдивого джерела, щоб не шукали десь воду якусь гнилу, застійну, затхлу, а шукали живу воду. І що, власне, Він є подателем цієї живої води. Коли ми з вами чуємо ці слова, що треба вшановувати і кланятися Богу духом і істиною, то можемо йти в іншу крайність. Сказати, що добре, якщо Бог є дух, і ми будемо кланятися Богу духом і істиною, значить нам не потрібні ніякі інші зовнішні дії. І дуже часто протестанти якраз це використовують проти і православних в тому числі, говорячи про те, навіщо ви приносите якісь свічки, навіщо ви якусь воду освячуєте, просфори приносите, цілуєте ікони, якщо треба Богу кланятися духом і істиною. Але тут ми повинні розуміти про те, що людина – це цілісна істота. Один з сучасних таких от богословів, полемістів, місіонерів казав про те, що людина без душі – це труп. І в той же час людина без тіла – це привід, призрак, примара. Відповідно, цілісність людська – це єдність і душі, і тіла.
Тобто кланятися Богом Духом і істиною – це означає не лише знати, що робити і як робити, і розуміти, що Богу потрібні наші серце, душа, наше особисте життя, наше звернення, а з іншого боку, це ще і пізнання того, що людина є цілісною. І що людина, роблячи навіть якісь тілесні справи, вона підноситься до розуміння справ духовних. Так само, як Господь, говорячи про ось цю живу воду біля колодязя, біля криниці, говорить про іншу воду. Так само людина через тілесні якісь речі підноситься до духовного. Коли ми з вами приймаємо таїнство хрещення, то ми приходимо з вами якби до дверей Царства Небесного, ми омиваємося від первородного гріха, ми помираємо для гріха, ми одягаємося у Христа. Але все це відбувається через земні речі, через воду. Коли ми з вами з'єднуємося з Христом, з Богом нашим, через Нього входимо в спілкування з Богом Отцем і Святим Духом, то це відбувається через причастя земних видимих елементів – хліба, вина і води. Тобто бачимо, що Господь сходить до нашої немочі і робить якимось дивовижним чином так, що навіть тілесні видимі речі, ці елементи природи здатні служити для спасіння людини і для спасіння навіть її душі. Так само і тут, коли ми чуємо ці слова про те, що треба кланятися Богу духом і істиною, це не означає, що ми не повинні виконувати якісь такі зовнішні видимі якісь дії, священні дії, приймати або ту ж саму святу воду, або вкушати просфору, або ставити свічку, тому що ці символи, вони підносять нас до небесного. Головне, щоб ми не ставили лише ось ці видимі речі на перший план. Бачимо, що та самарянка, вона також до кінця цього не розуміла, і коли Господь перше сказав їй про живу воду, сказала: ой, дай мені цю живу воду, щоб я більше сюди не приходила до цього колодязя. І дуже часто у нас також буває так, що ми чуємо якісь речі і розуміємо їх по-своєму. Коли нам здається, що ми можемо поставити певну кількість свічок, і Господь обов'язково нас почує, тому що ми виконали певний ритуал або виконали певну алгоритм дій, ми виконали певну інструкцію. З Богом таке не працює, тому що, знову ж таки, Господь дивиться не на зовнішні речі, а на те, що знаходиться всередині людини. І якраз те, що Господь говорить, і те, що Він є Дух, і що Богу поклонятися треба Духом і істиною, то тут необхідно розуміти, що Бог є особистістю. Особистість може не послухати, особистість може сказати «ні» у відповідь на наше прохання. Особистість дивиться, як людина змінюється у спілкуванні з нею, або як вона змінюється, виконуючи певні дії.
Навіть виконуючи ось ці якісь дії, поставлені цих самих свічок, те, що ми прокидаємося рано, те, що ми молимося або читаємо якісь ранкові вечірні молитви, просимо Божого благословіння, стоїмо під час богослужіння, навіть коли нам важко стояти, то це лише не стосує, стосується не лише нашого тіла, а стосується нашої душі, тому що ми виховуємо собі певні якості, певним чином переступаємо поріг свого можливого і далі зростаємо і наближаємося до Бога. Якраз про це говорить нам Господь. Бесіда з самарянкою, вона ще важлива тим, що Господь вказує нам, що Царство Боже тепер наближається до всіх. Царство Боже – це не лише те, що Господь приготував для своїх людей, тобто для іудеїв, а це і те, що Господь приносить всьому людству. І далі, дорогі брати і сестри, ми з вами якраз наближаємося до свята П'ятидесятниці, коли виконуються оці обітниці Господні, що Господь виллє свого Духа на всяку плоть, і що не буде ніяких обмежень, що до Його откровення будуть залучені усі народи. Нехай Господь дарує нам ось цю живу воду, нехай Господь дарує нам розуміння, що є істиною, і відкриває нам істочники води живої посеред нас, щоб ми жаждали Його і прагли лише до Нього. Амінь.
Спасибо, Господи.